І наостанок дні кар'єри пройшли у Чорноморському державному університеті імені Петра Могили. У виші кажуть, що таким чином піклуються про подальше працевлаштування своїх випускників.
Дні кар'єри в ЧДУ імені Петра Могили є традиційними. Вони проходять в рамках співпраці Миколаївського обласного центру зайнятості з університетом та їх спільного профорієнтаційного проекту «Професійна панорама». Останній передбачає проведення фахівцями служби зайнятості тренінгів для студентів третіх-четвертих курсів. Цьогоріч заняття тривало впродовж трьох тижнів. Молодих людей навчали основним правилам пошуку роботи.
За радянських часів такого питання про працевлаштування для студентів не існувало, тому що всі були впевнені, що прийде час закінчення університету, всі отримують направлення і підуть працювати відповідно до своєї професії, своєї освіти. Ті, хто вчився сьогодні, повинні розуміти, що держава не спроможна забезпечити їх місцями, гарантованими місцями роботи і отримати роботу, а тим більше роботу і заробітну плату, яка б задовольнила ваші амбіції, це вже процес, який повинен бути вирішений спільно університетом і працедавцями, тими, з ким ви в майбутньому будете працювати.
Ми намагаємося працевлаштувати та вже всіх студентів, навіть ті, які навчаються не за бюджетом, а які навчаються за контрактом. Ви можете спитати у центру зайнятості, що в нас дуже мало спеціалістів, які після нашого університету йдуть до центру зайнятості і шукають роботу. Тобто наш вуз є найнижчі показники показує в цьому напрямку.
Дні кар'єри проводять, аби допомогти студентам у майбутньому працевлаштуванні. Тут вони знайомляться з потенційними працедавцями, отримують поради щодо пошуку роботи, а також мають можливість презентувати себе, показати свої навички та вміння.
Мы привезли сегодня шестьсот пятьдесят вакансий, из них триста семьдесят пять – это вакансии для <clears throat> людей с высшим образованием. Возможно, что-то из студентов для себя найдут, либо, по крайней мере, будут более <clears throat> лучше ориентироваться на ситуацию на рынке труда. Также все вопросы, которые касаются юридической, юридической помощи, законодательства занятости, наши специалисты готовы ответить.
Мы можем узнать, какие есть вакантные места, на что я могу претендовать, что мне нужно в первую очередь выучить, да, потому что, приходя первый раз на работу, безусловно, мне не хватает до конца всех навыков, которые хочет от меня видеть работодатель. Поэтому я могу увидеть, что мне нужно, что нужно дочитать, да, что нужно доучить. Вот. Ну и, в принципе, вижу конечный результат.
Організатори заходу кажуть, що тепер успіх завтрашніх випускників залежить від їх наполегливості. До того ж, диплом про вищу освіту, отриману в стінах ЧДУ імені Петра Могили, це гарантована якість знань та умінь, з якими молода людина йде в доросле життя. А для роботодавців – додатковий аргумент на користь його власника. Тетяна Галус, Даніїл Сліж для програми «Об'єктив».